Ну, для мене, мабуть, ні. Для мого батька, для мого дідуся так, напевно. Бо вони ще з тих часів служили в радянській армії.
Нет. В Украине точно нет. Потому что это день Красной Армии, а у нас не Красная Армия.
На сьогоднішній момент ні. Така складна ситуація в країні, що пострадянські свята для нас вже не є святами.
Для меня это праздник, потому что с этим днем связано мое детство. Мой отец был военнослужащий.
Взагалі для всієї України може і не свято, а для мене особисто це свято. Чого? Тому що я 50 років назад був на дійсній воєнній службі.
Ну, тепер уже ні. Мені здається, що доцільніше святкувати, на мою думку, 14 лютого. І День козацтва, і День створення УПА, і перш за все Покрова. Істинно чоловіче свято.
Хоч я служив у радянській армії, але щось для мене це не свято.
Дійсно, час іде вперед, і він потребує якихось коригувань, і, мабуть, і в цьому плані. Тому я розумію, чому деякі не згодні з цим святом, вже, як то кажуть, історія відійшла. І я також вважаю, що не потрібно це свято, а от те, що на Покрову, на день Покрови козацтва, отам буде дуже доречно.
В Україні День захисника вітчизни – це 14 жовтня на Покрову, а 23 лютого це в Радянському Союзі було свято День защитника Отечества.
Ні, більше ні. Ну, тому що це була армія тепер нападників.